Вітаю! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Ілона Маска звинувачують в маніпуляції з криптовалютою. Apple придбала компанію, яка випускає гарнітури доповненої реальності для військових. 140-метровий плавучий павербанк. Гарнітура віртуальної реальності від Lenovo. Робот, який вчиться готувати, переглядаючи відео. Електричний суперкар від Porsche. Та багаторазовий тепловий захист орігамі для космічних кораблів. Тож поїхали! Якщо раніше Ілон Маск в публічному просторі більш асоціювався з прототипом залізної людини від Marvel, як геній, мільярдер та філантроп, то після деяких його політичних заяв і твітів у багатьох виникло питання, чи не почала ця залізна людина іржавіти. Тож, окрім інформації, що завдяки керуванню Маском обсяги прибутку з реклами в Twitter впали на 60%, а реклама на хвилинку становить 90% доходу компанії. Тепер же до неприємностей Маска додався позов від групи інвесторів, які звинувачують його в інсайдерській торгівлі криптовалютою Dogecoin. За словами позивачів, мільярдер зловживав своєю популярністю та суспільною довірою до себе, щоб маніпулювати ціною цифрового активу. У позові стверджується, що він підбурював до штучного зростання криптовалюти Dogecoin через свої дописи в Twitter, платні рекламні кампанії блогерів, власну появу на телебаченні NBC та кілька інших рекламних трюків. Таким чином, бізнесмен ніби отримав можливість для прибуткової торгівлі через кілька гаманців Dogecoin, що належать йому та його компанії Tesla. Це третя версія позову в судовій справі, яка розпочалася ще в червні минулого року. Бізнесмена також звинувачують у тому, що він навмисно підвищив ціну Dogecoin більше ніж на 36 тисяч відсотків за 2 роки та допустив обвал криптовалюти. Наступного дня після презентації компанією Apple своєї першої гарнітури змішаної реальності Vision Pro з'явилася інформація, що Apple придбала стартап Mira, який виготовляє гарнітури доповненої реальності для інших компаній, а також для армії США. Сама ж сума угоди не розголошується, а офіційні представники Apple прокоментували подію шаблонною заявою, що Apple час від часу купує менші технологічні компанії і зазвичай не обговорює цілі чи плани таких угод. Хоча варто зазначити, що навіть для невеликого ринку, яким зараз є доповнена реальність, Mira є невеликим гравцем, оскільки компанії вдалося залучити лише 17 мільйонів доларів за майже 7 років свого існування. Тож відповідь на питання, навіщо Mira потрібен Apple, може критися в тому, що гарнітура використовується для Mario Kart Ride у Nintendo Worlds в тематичних парках Японії та Universal Studios в Лос-Анджелесі. Apple також може розглядати цю технологію, щоб в майбутньому представити недорогу гарнітуру для цінової конкуренції з компанією Meta. Також, окрім обслуговування тематичних парків і підприємств важкої промисловості, Mira ще має військові контракти в своєму портфелі замовлень.
Японський стартап PowerX побудує 140-метровий плавучий павербанк для транспортування електроенергії через океан. За повідомленням розробників, перше судно для транспортування електроенергії на середній відстані вийде в плавання вже у 2025 році. Як пояснюють представники японського стартапу, здатність таких танкерів транспортувати електроенергію на великій відстані зараз обмежена виключно щільністю зберігання електроенергії в об'ємних літієвих батареях типу LFP, які компанія має намір виробляти самостійно з урахуванням специфіки своєї діяльності на морському транспорті. Дебютний танкер буде мати довжину 140 метрів, ширину 18,5 метрів і осадку не більше 6 метрів. У морських портах, які мають відповідну інфраструктуру для передачі цієї енергії, будуть встановлені фірмові станції швидкої зарядки, яка буде відбуватися одночасно через кілька каналів. Ну а тим часом на ринку гарнітур доповненої віртуальної реальності стає тісніше. Компанія Lenovo оголосила про майбутній випуск довгоочікуваної гарнітури віртуальної реальності ThinkReality VRX. Гарнітура спеціально розроблена для корпоративних користувачів і працює на платформі Android 12 та процесорі Snapdragon XR2. ThinkReality VRX забезпечує універсальність, функціонуючи як окремий пристрій та як аксесуар, сумісний з ПК або робочою станцією. Компанія повідомляє, що пишається легким дизайном гарнітури, який забезпечує користувачів підвищеним комфортом під час тривалого використання. А завдяки можливості 6 ступенів свободи користувачі зможуть відчути повне занурення в середовище віртуальної реальності. Подібно до Meta Quest Pro, гарнітура від Lenovo використовує лінзи-млинці, складені одна на одну, включаючи складну систему вентиляції, яка ефективно розсіює тепло від обличчя користувача, а також може похвалитися вражаючою роздільною здатністю 2280 на 2280 пікселів на кожне око. Ціна на пристрій починається від $1300. Вчені з Кембриджського університету створили робота-кухаря, який вивчає рецепти, переглядаючи відео про приготування різних страв. Програма робота заснована на так званому методі імітаційного машинного навчання. Пристрій дивиться на те, що людина робить на відео, а потім намагається відтворити побачене. В рамках дослідження в систему робота завантажили 8 простих рецептів салатів. Потім роботу показали відео приготування цих страв. На основі рухів рук і інгредієнтів машина визначила рецепт і почала повторювати етапи приготування. А наприкінці експерименту кіберкухарю запропонувала створити власну страву. З 16 переглянутих відео робот правильно визначив рецепт майже в 93% випадків, але машина змогла розпізнати лише 83% конкретних рухів людей з відео, оскільки деякі швидкі рухи є ще доволі складними для розпізнавання системою.
Компанія Porsche готує свій перший електричний суперкар Mission X і показала його прототип. За словами розробників, це буде найпотужніша і найшвидша модель в історії марки. Серійний Porsche Mission X стане наступником знаменитих моделей 918 Spyder та Carrera GT. Щоб зменшити вагу і досягти заявленої мети в одну кінську силу на кілограм, Porsche використовує унікальну структуру екзоскелета з балкою з вуглецевого волокна, що тягнеться від рамки вітрового скла. Компанія Porsche також ретельно інтегрувала аеродинаміку в дизайн Mission X, включаючи адаптивні аеродинамічні елементи навколо та під кузовом. Вони керують опором і притискною силою на основі режиму швидкості та поперечного прискорення, що дає змогу Mission X перевершити сучасний 911 GT за притискною силою. В оздобленні салону використані шкіра та карбон, а сучасна віртуальна панель приладів поєднується із хронометром в класичному старому стилі. Європейська космічна агенція має намір випробувати дуже крутий розкладний тепловий щит для захисту космічного корабля під час входу в атмосферу. Пристрій названий Прідвен на честь щита короля Артура і сконструйований за допомогою модифікованої техніки орігамі, щоб компактно поміститися всередину пускової установки космічного апарату. В цілому проєкт, що розроблявся понад 4 роки, представляє собою таку собі складену парасольку, яка в рази збільшує площу контакту космічного апарату з атмосферою і рівномірно розсіює тепло, не пошкоджуючи матеріали самого корабля. Також збільшений аеродинамічний опір дозволяє сповільнити падіння екрана настільки, що відпадає потреба в парашутах, а сам апарат може бути підхоплений спеціально розробленою сіткою під назвою «Філдер», яка маневрує в океані і допоможе пом'якшити посадку та забезпечити швидке повернення в порт. Тож система в майбутньому може значно здешевити переміщення важливих вантажів між Землею та космосом. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!